Використання STEM-технологій на заняттях з математики та інформатики як засіб формування і розвитку математичної і інформаційно-цифрової компетентності учнів. Нова українська школа – це три рівні освіти – початковий, базовий, профільний рівень. Завдання базового рівня – зацікавити учнів природничо-математичними науками, навчити застосовувати їх на практиці для вирішення завдань у технологіях. Метою навчання інформатики є створення умов для інтелектуального, соціального, психологічного та творчого розвитку здобувачів освіти через залучення їх до програмування, прототипування, освоєння нових технологій майбутньої професійної діяльності. Завдання STEM освіти. Їх тут багато, ми бачимо, але я виділяю основне – формування у здобувачів освіти стійкого інтересу до науково-технічної творчості, нових технологій, предметів природничо-математичного циклу та мотивації до їх вивчення. Основною ознакою STEM уроку є практичність. Учні під час уроків вирішують конкретні практичні завдання, а не вивчають суху теорію. Такий підхід до навчання не тільки викликає інтерес у дитини до навчання, а й сприяє кращому запам'ятовуванню отриманої інформації. Розглянемо ознаки STEM-проекту. Перш за все, постановка проблеми, знання з різних предметних галузей, наукові методи, всі етапи уроку націлені на вирішення проблеми, і в результаті ми отримуємо новий продукт. На уроці інформатики в п'ятих класах тема алгоритми і програми з розгалуженнями, виконання навчального проекту, діти виконали проект «Калькулятор» в середовищі Scratch 3. Дітки за бажанням обирали зовнішній вигляд калькулятора, вибирали кнопочки, які їм подобаються, вибирали кольори, які теж їм за бажанням. Була можливість або самому створити цю кнопочку і потім продублювати їх, або знайти готову кнопочку, або в інтернеті можна було теж підібрати собі за їх смаком. Зараз ми бачимо проект Трощенко Олесі, значить, її калькулятор, який вона створила, і вона демонструє, яким чином можна знаходити відсоток від числа за допомогою даного електронного калькулятора. Також ми бачимо блоки даної програми. Значить, таким чином підтверджується, да, програмування даного калькулятора.
Діти п'ятих, шостих класів, відповідно до модельної навчальної програми «Інформатика» для закладів загальної середньої освіти автори Ривкін, Лисенко, Чернікова, за підручником яких я працюю, рекомендують завдання в інтернеті за посиланням studiocode.org. Ми з дітками проходили третій курс, який розроблено для учнів, котрі опанували вже курс 2. Учні глибше розглянуть ті поняття програмування, з якими ознайомились у попередніх курсах, щоб розробляти гнучкіші рішення для складніших задач. До кінця навчання учні створять інтерактивні історії та ігри, якими зможуть поділитися з іншими. Рекомендується даний сайт для четвертих-п'ятих класів. В результаті, коли дітки проходять весь курс, вони отримають відповідний сертифікат, якщо успішно пройшли даний курс. Найкраще справилися Домбровська Маргарита і Максим Туз. Далі, як виглядають ці завдання безпосередньо на цьому сайті Studio.org. Значить, ми бачимо такого зомбі, у нас тут виконавець, да, і для нього прописуються певні завдання. Йому треба добратися до соняшника і з'їсти його. Ну і прописані завдання, яким чином це зробити. Ти можеш добратися до соняшника, використовуючи лише 4 блоки. Пропонуються певні блоки, і дитина повинна зібрати правильний код для того, щоб соняшник пройшов відповідно по даному маршруту і отримав те, що він хоче. В даному випадку ми використовуємо цикл з передумовою «повторювати до». Діти прекрасно справилися з цим завданням. Проект «Клавіатурний тренажер», який теж виконували учні п'ятих класів, користувач бачить яблучко із зображенням букви, яке постійно і хаотично рухається. Необхідно знайти цю букву на клавіатурі та натиснути. Якщо відповідь правильна, спрайт змінить зображення букви. Якщо ні, програма запропонує спробувати ще раз. Програма завершиться, якщо гравець не натисне правильну літеру 3 рази. І зараз ми побачимо проект, який виконали учні. Падають у нас яблучка, і діти швиденько натискають на клавіатурі відповідну літеру. Ну, можна знову починати і таке інше. Інформатика 9 клас. Поняття складності алгоритмів. Скласти програму для виконання наступного завдання. Визначити час роботи алгоритму залежно від розміру вхідних даних. Якщо для розміру n вхідних даних час роботи алгоритму дорівнює f від n мікросекунд. Складність алгоритму – це кількісна характеристика, що відображує споживані алгоритмом ресурси під час свого виконання. Часова складність алгоритму – це характеристика продуктивності алгоритму, що визначається кількістю елементарних операцій, які потрібно виконати для реалізації алгоритму.
Дітям пропонується спеціальна інструктивна карта, за якою вони виконують даний проект. Результат проекту ми бачимо зараз на екрані. Це програма Барановського Семена, учня 9 класу. Ви бачите зліва дану програму. Ще раз кажу про те, що перш ніж запустити цю програму на виконання, потрібно було встановити у себе на комп'ютері спеціальний блок Matplotlib. Якщо не встановлено цей блок, програма працювати не буде. Тому дітки спочатку встановили самостійно дану програму, потім створили цю програму і перевірили її на наявність помилок. І після того, якщо вже все правильно, програма запрацювала після натиснення на кнопочку Run, ми отримуємо відповідну таблицю даних, кількість даних і час роботи, і кнопочку керування графік. Натиснувши на кнопочку керування графік, програма будує відповідний графік. Графік показує нам залежність часу роботи або обробки даного алгоритму від кількості, да, або об'єму вхідних даних. І збільшенням об'єму вхідних даних час опрацювання алгоритму зростає. Інформатика 8 клас, практична робота 12, складання та виконання алгоритмів з повтореннями та розгалуженнями для опрацювання величин. Проекти із циклами. Побудуйте математичну модель і створіть проект для розв'язування задачі. Перед початком повені рівень води в річці становив H сантиметрів. Під час повені кожну годину рівень води зростав на P сантиметрів. Яким буде рівень води через N годин після початку повені? Через скільки годин після початку повені рівень води буде не менший від К сантиметрів? Значить, зараз ми на екрані бачимо виконання даного проекту, даної роботи. Це робота Саби Нікіти, учень 8 А класу. Зліва ви бачите саму програму. Далі ми бачимо віконечко, за допомогою якого ми спілкуємося із даною програмою. Ми вводимо відповідні дані спочатку, початковий рівень, це віконечко, вдруге зростання рівня води, тривалість повені 1 година і натискаємо на кнопочку запитання 1. Після цього ми отримаємо повідомлення, що через 1 годину рівень води в річці буде 110 см. Якщо ми хочемо дізнатися, через скільки годин буде рівень води 125 см, ми вводимо сюди в наступне віконечко рівень води 125, натискаємо запитання 2 і отримуємо повідомлення про те, що через 3 години рівень води у річці буде не меншим 125 см. Нікіта прекрасно справився з виконанням даного проекту. Програмування термометра в MakeCode microbit.org. <clears throat> Прекрасне середовище. В онлайн-середовищі є емулятор, який демонструє роботу термометра, блоки для програмування і основне вікно програмування.
Зараз ми бачимо готову програму і відбувається тестування цієї програми. Якщо я встановлю 21 градус ось тут на цьому термометрі, то відповідно з'являється на віконечку зображення нашого жирафчика. Якщо температура менше 20 градусів, то показати ось такий смайлик. Інакше показати іконку, тут можна обрати, яку подобається, я вибрала жирафа. Оскільки зараз у нас на термометрі 21 градус, а 21 не входить ні в першу, ні в другу умову, тому у нас зображено жирафчика. Далі ми можемо із вами, чим ще прекрасно це середовище, що тут можна, натискаючи на оцю кнопочку, змінювати нашу програму відповідно до середовища, до мови програмування, в якій ви хочете побачити цю програму. В даному випадку ми бачимо програму, створену за допомогою блоків, які нагадують нам Scratch, тому діткам дуже просто перейти із Scratch в дане середовище. На наступному зображенні ми бачимо цю ж програму, але вже прописану в Python. А якщо я натисну на цю кнопочку, я можу ще обрати у нас інше середовище програмування, там, JavaScript. І так, зараз ми говоримо про наступне, що світ не стоїть на місці. В 21 столітті зникло багато професій. Технології змінюють ринок праці, тому людина майбутнього повинна вміти самоорганізовуватись, самонавчатись, володіти основами IT-технологій, знати іноземні мови. Стрімко змінюються професії. Одні відходять в минуле, з'являються нові, і цей процес буде продовжуватись, тому вчитись протягом життя, опановувати нові навички буде актуальним не одне десятиліття.
Використання елементів STEM освіти на уроці алгебри у 8 класі. Синхронізація тем формули коренів квадратного рівняння математика та алгоритми з розгалудженням інформатика. Одним із напрямків інноваційного розвитку природничо-математичної освіти є система навчання STEM, завдяки якій діти розвивають логічне мислення та технічну грамотність, вчаться вирішувати поставлені задачі і стають новаторами, винахідниками. STEM охоплює природничі науки, технології, технічну творчість та математику. STEM-технології вимагають від учнів великих здібностей до критичного мислення, вміння працювати як в команді, так і самостійно. І сьогодні на уроці нам знадобляться інтерактивні вправи, такі як «Знайди пару» та пазли, гаджети з додатком та встановлення QR-коду і комп'ютери, в яких встановлене програмне середовище Python. Почнемо з роботи з інтерактивною дошкою.
Перша вправа – знайти пару. Діти переходять за посиланням і знаходять пару чисел. Наприклад, корінь з 16 буде 4, а корінь з 121 – 11. Наступна вправа – це пазли. Також діти переходять за посиланням і їм відкривається пазл. Треба знайти в квадратних рівняннях коефіцієнт А, Б та С, і при натисканні відкривається картинка. Виведемо формулу коренів квадратного рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Вираз b квадрат мінус 4ac називають дискримінантом даного рівняння і позначають буквою D. Також діти за QR-кодом можуть визначити ім'я вченого, який ввів поняття дискримінант. Проскануйте QR-код і побачите, що це Джеймс Сільвестр. За значенням d можна визначити кількість коренів квадратного рівняння. Якщо d більше нуля, то коренів буде 2. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то буде єдиний корінь. І якщо d менше нуля, то дане рівняння не має коренів. Вирішимо задачу. На аркуш фетру наклеїли фоторамку розміром 12 на 18 см так, щоб навколо неї утворилася рамка однакової ширини. Для цього треба визначити ширину рамки та розмір необхідного аркушу фетру за умови, що рамка має щільно війти в нішу площею 280 квадратних сантиметрів. За ескізом ми бачимо, що ширину рамки взяли за х. Тоді розмір аркушу фетру буде 12 плюс 2х на 18 плюс 2х. Площа прямокутника дорівнює висота помножити на ширину і дорівнює 280 квадратних сантиметрів. Відкриваємо дужки, приводимо подібне і получаємо квадратне рівняння х квадрат плюс 15х мінус 16. Дискримінант знаходимо за формулою, і він буде 289. Це більше нуля, тобто буде два корені – 1 та мінус 16. На сьогоднішньому уроці ми відкрили новий спосіб розв'язання квадратних рівнянь, використовуючи спеціальні формули. А на уроках інформатики вивчили тему алгоритми з розгалуженнями. Тож давайте поєднаємо отримані нами знання з інформатики та алгебри в одній програмі. Пропоную вам за схемою, поданою на слайді, скласти програму, використовуючи алгоритми з розгалудженням мовою Python. За допомогою цієї програми ми зможемо швидко перевірити правильність знаходження дискримінанту та коренів квадратного рівняння. Розв'яжемо квадратне рівняння, яке ми отримали за допомогою створеної програми. Треба ввести коефіцієнти рівняння в програму. А дорівнює 1, Б 15, С мінус 16. Дискримінант буде 289 і наше рівняння має два корені – 1 та мінус 16. Відповіді нашого рівняння співпали, а це каже нам про те, що ми все вірно вирішили.
Але одна відповідь у нас від'ємна, а це не задовольняє умову задачі. Отже, ширина рамки буде 1 см. Відповідь нашої задачі, що рамка із фетру буде розміром 14 на 20 см. Численні дослідження показують, що впровадження STEM освіти є перспективним напрямком і на сьогоднішній день в Україні він набирає обертів.
Отже, використання STEM-технологій на уроках математики з мого власного досвіду. Про мету STEM-технологій говорити не буду, бо дуже багато про це вже було сказано, але можливість використовувати інтерактивний метод вивчення та взаємодію з матеріалом, покращення розуміння матеріалу та використання візуалізації інтерактивних симуляторів та інших STEM-технологій допомагає учням краще розуміти математичні концепції та їх застосування. Це ті моменти, які я особисто для себе виділила при роботі з STEM-технологіями. Отже, я пропоную розглянути декілька прикладів задач, які дуже класно вписуються і можна використовувати STEM-технології. Перша задачка – це борги і дроби. Тема – це звичайні дроби. Мета такого уроку – сформувати поняття звичайних дробів, ставити запитання і розпізнавати проблему, обирати застосовування значення та способи діяльності для досягнення мети, та також покращення фінансової грамотності наших учнів. Отже, дітям пропонується задача. Діма дуже хоче придбати новий смартфон, але він не має достатньо суму грошей, щоб купити його зараз. Тому вартість смартфона становить 6 тисяч гривень. Діма вирішив сплатити за нього частинами кожного місяця.
Дітям пропонуються наступні задачі. По-перше, проаналізувати банківський ринок та обрати банки з такими умовами. Подивитися, на який термін вони дозволяють брати оплату частинами. Прорахувати місячний платіж, якщо ми беремо на 3 місяці в оплату частинами, на 6 або на 12. Також дітей просимо знайти, яку частину коштів у вигляді звичайного дробу буде сплачувати хлопчик кожного місяця. Тобто, наприклад, там 1/3, 1/6 або 1/12 частину. Також, щоб краще візуалізувати і дітям було зрозуміло, що можна використовувати ресурс PET, де діти можуть власноруч будувати дроби не просто на папері, а ще й інтерактивно. Так? Тобто тут в них є можливість і будувати дроби мішані, звичайні дроби, що допомагає ще краще візуалізувати та дітям краще зрозуміти дану тему. Наступна задачка, яку я часто використовую з дітками, це, наприклад, на прикладі ділянки для відпочинку. Але також ми робили проєкт ремонт класної кімнати або ремонт власної кімнати, де мета такого проєкту дослідити, які окрім математики застосовуються прямокутники, прямокутні паралелепіпеди та їх властивості, обчислення, пов'язані з ними, розвиток здатності учнів застосовувати свої знання в навчанні та в реальних життєвих ситуаціях, та повноцінно брати участь у житті суспільства, а також нести відповідальність за свої дії. Тобто, якщо фарби не вистачить, прийдеться докупляти. Отже, пропонується наступна проблемна задача. Для облаштування прямокутної ділянки землі під зону відпочинку обчислити витрати на її побудову. Що нам вхідні, які дані діти мають? Ділянка має форму прямокутню із шириною 10 на 25 метрів. Необхідно облаштувати басейн, фонтан, які мають форму куба, клумби та тротуарні доріжки прямокутньої форми, а також кожну клумбу огородити декоративним парканом завдовжки 50 см. Перше, що діти починають робити, це будувати схему. Вона може виконуватися як у графічному редакторі, так і векторному редакторі, або навіть у 3D ресурсах, якщо діти вже можуть ними користуватися. Далі діти проводять Дуже багато пошукової роботи, шукають, скільки коштують витратні матеріали, вартість плитки, обирають найкращу пропозицію і про всі свої дані вносять в таблицю. Тобто вони прораховують, скільки потрібно плитки, скільки потрібно дощечок, щоб огородити наші квітники і так далі. І в результаті ми отримаємо великий проєкт, який повністю розраховує вартість та затрати на будівництво. Також діти ознайомлюються з професією інженерів, будівельників та дизайнерів. Наступна задачка, яку дуже цікаво дітям виконувати, тому що це для них близько та цікаво. Це затрагиває природознавство, степи, ліси та водойми. Мета з природознавства – це ознайомити учнів з розташуванням, кліматом та розвитком спостережливості, увагу та уяву, а математика вдосконалюємо навички розв'язання прикладних задач. І також ми працюємо з знаходженням дробу від числа і відсотки. Дітям пропонується задачка, нам даються дані, де степова зона займає 250 квадратних кілометрів, які області сюди входять, загальна площа лісового фонду України і на території України протікає кількість річок та яку площу вони орієнтовно займають. Відповідно, також візуалізація, показуються зони, степ, лісостеп, водойми, які є на території України, і далі дітям пропонується провести розрахунки. Знайти, який відсоток України займають степи, який відсоток займають ліси, який відсоток займають водойми. А також наприкінці з використанням інтернет-ресурсу побудувати діаграму і візуалізувати свої результати. Це сервіс, він працює онлайн, тому, маючи просто вхідні дані, діти легко можуть виконати це завдання. Ну що ж, хочеться зробити висновок. Використання STEM-технологій на уроках математики є важливим елементом сучасного освітнього процесу. Покращення знання та розвитку ключових навичок у учнів, а також засоби технологічних, наукових, інженерних та математичних математики дозволяє створити цікаві та пізнавальні уроки, які стимулюють учнів до активної участі та творчого мислення. Дякую за увагу!